Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Зараз ми перебуваємо в часі Страсного тижня, і сьогоднішній молитовний роздум буде присвячений Страсній П'ятниці, найсумнішому дні посеред Страсного тижня, дні, коли наш Викупитель і Спаситель Ісус Христос був розіп'ятий на Голгофі і там пролив за нас свою святу кров, викупивши нас від влади диявола, гріха і смерті. Слово Боже, яке ми сьогодні розглядаємо, знаходиться у Євангелії від Івана, розділ дванадцятий, вірші з двадцять третього по тридцять третій. Написано: Ісус же відповідає, кажучи: Надійшла година, щоб Син Людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як в землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, то плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цьому світі, збереже її у вічне життя. І як хто служить мені, нехай іде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя. І що я скажу? Заступи мене, Отче, від цієї години. Та на те ж я і прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, і прославив, і знову прославлю. А народ, який стояв і почув це, казав: загриміло, а інші казали: це ангел йому говорив. Ісус же відповів і сказав: не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь цього світу буде вигнаний звідси тепер. І як буду я піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою смертю він має померти. Це Слово Боже. Мир вам у Христі, розіп'ятому за нас і за наші гріхи, Господі нашим. Дорогі брати і сестри, Впродовж останніх років в Україні точиться страшна війна, розпалена Росією. Війна, яка цілковито змінила усе, змінила нас і наше життя. Мільйони людей зазнали великих випробувань і негараздів, втратили свої домівки, роботу, звичний уклад життя. Але найважчі втрати – це втрати людські. За роки війни жертвами війни стали десятки тисяч українців з-поміж цивільного населення і військових, волонтерів, рятувальників, медичних працівників, багатьох людей. Щодня в кожному із нас озиваються слова Ісуса Христа: «Страждання зазнаєте в світі». І коли Його слова, які містяться у Євангелії від Івана в розділі шістнадцятому, закінчувалися б лише саме так, то нас, поза сумнівом, охопив би розпач і безнадія. Але ці слова мають продовження, і в ньому міститься надія і втіха. Бо далі написано, Ісус каже: «Але будьте відважні, я світ переміг». Своєю хресною смертю, кров'ю, пролитою на Голгофі, Він переміг владу гріха, диявола і смерті. Про ці речі, про ціну нашого спасіння і викуплення ми міркуємо, зокрема, під час Страсної П'ятниці. Це день, коли ми пригадуємо страждання і смерть нашого Господа не лише за нас, але за все грішне людство, за всіх людей. Дві тисячі років тому юдейські лідери стверджували, що цей Ісус з Назарету є дуже небезпечною особою. І в чому, на їхню думку, полягала ця небезпека? Ось в чому. По-перше, вони казали, що вона полягала в тому, що він становив загрозу насамперед для них, тобто для юдейських лідерів, і тих взаємно вигідних стосунків, які склалися між ними і окупантами, римлянами. По-друге, Вони стверджували, що Ісус небезпечний через те, що Його проповідування досягало сердець людей, на відміну від їхнього фальшивого проповідування. Слово Ісуса Христа мало величезний вплив на людей і перешкоджало юдейським лідерам керувати ними так, як вони того прагнули. По-третє, вони були обурені тим, що Ісус приймав усіх грішників, тих, кого вони цуралися. Натомість Ісус приймав і поган, і самарян, змінюючи таким чином запроваджені норми поведінки. І нарешті, Ісус був небезпечний через те, що своїм вченням, поведінкою і усім, що Він робив, Він кидав виклик тому, що вони так ревно охороняли і захищали. Ісус свідчив про себе як про Сина Божого, обіцяного Месію і Царя. І в очах книжників, фарисеїв Він був богозневажником і заслуговував на смертну кару. Так вони міркували. І планували, як втілити свій задум в життя. Політичні обставини того часу були дещо подібні до наших нинішніх. Як бачимо, там були римські окупанти, нині в нас московські окупанти. Як саме юдейські лідери могли втілити в життя свої наміри, свій суд проти Ісуса, свій фальшивий суд? Вони мусили погоджувати свої дії з окупантами, з римлянами. Нинішні зовнішні і внутрішні вороги України задля втілення своїх намірів повинні погоджувати свої плани і задуми з московськими окупантами. Це очевидна річ. Юдеї, крім власного суду, мали переконати також і окупаційну владу в тому, що Ісус небезпечний, що Він заслуговує на найсуворіший суд. І для цього вони звернулися до Понтія Пілата. Пілат знав, що згідно римського закону Ісус не вчинив нічого, що б заслуговувало на смертну кару. Він не був людиною твердих переконань, а через те хотів винести такий судовий вирок, який би задовільняв усіх.
Не дав би змоги зруйнувати відносного спокою і політичного миру, який існував відносно між римлянами і юдеями. Іншими словами, Пілат хотів догодити всім – і юдеям, і Риму. Але, як відомо, двом панам служити неможливо і догодити всім неможливо. Отож, що ми бачимо? Що вороги Ісуса, негідники, з усіх сторін об'єдналися, щоби вилити на нього весь свій гнів. Юдеї і римляни репрезентують увесь грішний світ. Син Божий, який був втіленням чистоти, безгрішності, святості, зазнав від цього світу найжорстокіших тортур і мук. Його було розіп'ято дві тисячі років тому. Але чи з тих пір світ дуже змінився? Ні. Він і досі поводиться так, як він вчинив з Ісусом Христом. І щоб переконатися в цьому, нам не потрібно заходити далеко, не потрібно гортати сторінки давньої історії, гортати архіви. Нам досить побачити злочини, які нині коять на українській землі московські окупанти. Жертвами їхніх злочинів стають десятки і сотні тисяч людей. Світ, який розіп'яв Ісуса, це той самий світ, в якому ми живемо сьогодні, і почасти самі беремо участь у його злочинах, зокрема своєю байдужістю. Ми нерідко свідчимо про несправедливість цього світу байдужістю щодо того, що коїться довкола нас. Нам байдуже. Але, незважаючи на це, милосердний Бог далі прощає нам наші гріхи через віру в Ісуса Христа і ту кров, що Він пролив за нас. Декому може видатись, що ми не маємо до пролиття крові Ісуса Христа жодного відношення і до того, що зробили з Ним дві тисячі років тому. Але не поспішаймо з висновками і не відкидаймо своєї відповідальності за це.
Чому? Бо Господь помер також і за наші гріхи, за гріхи кожного з нас. Несправедливий суд, якого він зазнав, міг статися вчора або сьогодні. Подібний суд виливається нині на чисельних жертв цього брутального, цинічного і жорстокого світу, в якому ми живемо. Отож, якщо ми байдужі, якщо дозволяємо коїтися злочинам, якщо ми причетні до них самі, то ми таким чином і є юдейськими лідерами сьогодення і Понтіями Пілатами, що розіп'яли Христа. На Голгофі дві тисячі років звершився ще один суд, який про нього Господь каже в нинішньому тексті. Князь цього світу, диявол, був переможений, позбавлений своєї, здавалося б, непереможної влади над людьми. Господь каже, тепер суд цьому світові, князь цього світу буде вигнаний звідсіля тепер. Біблія навчає, що брехня робить людей рабами гріха. Своєю брехнею диявол зробив рабами усе людство. Написано, немає правдомовця, немає ні одного. Всі згрішили. Диявол брехав в Едемському саду Єві, коли він казав, не лише їй, але кожному з нас. Бог не є такий справедливий і люблячий, як ви собі гадаєте. Він не є всемогутній. Він не хоче пробачити тобі твої гріхи, бо вони надто великі. Тобі вже пізно каятися. Твоє життя огидне Богові. Забудь про нього і живи для себе. Або краще живи для мене. Ми так часто чуємо неправду звідусіль, а надто з вуст кремлівських лідерів і їхніх посіпак. Їхня брехня щоденно потоками виливається на голови людей зі сторінок газет, з телеекранів, радіоприймачів, соціальних мереж і так далі. Вона заполонила цілий світ.
Брехня, повторена безліч разів, стає подібною до правди. Але ж вона не є правдою і ніколи нею не буде. Диявол, як каже Святе Писання, є батько брехні. За допомогою брехні він тримає людство в зневазі до Бога, до Божої правди, до Спасителя Ісуса Христа. Диявол навмисно приховує від людей знання про Божу обітницю, що насіння жінки розчавить голову змієві, як йдеться в книзі Буття в третьому розділі, що в Ісусі Христі, обіцяному Месії, ми дійсно маємо прощення гріхів і визволення від влади гріха, диявола і смерті. Якщо людство ігнорує Бога, відкидає Його, не покладається на Нього, тоді що відбувається? Тоді диявол своєю брехнею тримає людей у своїх кайданах, тримає людей у своєму рабстві, в темряві. Він бажає, щоб людство не знало, що в особі розіп'ятого за наші гріхи Христа ми маємо Викупителя і Спасителя, що входженням Сина Божого в царство смерті, де владарює сатана, було проголошено його цілковиту перемогу над дияволом, над гріхом і над смертю. Московське царство велике, здається, неосяжне, але на чому воно збудоване? На брехні. Подібним чином, царство сатани могутнє, але воно теж стоїть на брехні. Через те ані перше, ані вдруге стояти не може і розпадеться. Своїми стражданнями і смертю Ісус Христос проголосив і сповнив Божий суд проти сатани і його царства. Це вже сталося. Син Божий виявив правду щодо Божої любові до нас і виконав Божу обітницю, яку Бог дав грішному людству на початку. Обітницю про спасіння через свого Сина. Таким чином, Господь нас спас, обмив наші гріхи своєю святою кров'ю і визволив. У своєму Євангелії Він постійно притягує нас до себе, до свого вічного царства. Він вихоплює нас із цього зіпсутого світу і провадить до свого царства, яке сповнене світла і життя, з Богом, до своєї духовної родини, до своєї святої церкви. І Він по правді є дорогою, правдою і життям. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, які б важкі випробування і страждання не випали нам в житті, цей грішний і зіпсутий світ, який завдає нам стільки болю, вже засуджено, і він, згідно обітниці Божої, минеться. Князь цього світу вже переможений, і він буде вкинений у вогняне озеро. Він більше не буде спокушати і мучити Божих людей. Христовий суд проти грішного світу остаточний і незмінний. А його смерть на хресті заради нас і нашого спасіння ніколи не буде даремною, так само, як пролита ним кров. Бог у Христі визволив нас, і за наше спасіння було заплачено належну ціну, високу ціну – кров святого Агнця Божого. І нині Він каже нам: як буду піднесений з землі, то до себе я всіх вас притягну. І Він притягує нас до себе скрізь, де лише проголошується Його чисте непофальшоване Євангеліє і роздаються запроваджені ним святі таїнства. Ісусові Христові, розіп'ятому за нас і за наші гріхи, постраждалому за нас, разом з Отцем і Святим Духом, віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.